Чому жінку тягне конкурувати з чоловіками? Класне питання, зараз розкажу. Жінку може постійно тягнути конкурувати з чоловіками, тому що в неї більш виражена чоловіча частина психіки. У нас у всіх є і чоловіча, і жіноча частина. І коли я говорю про жіночу частину, це не про сукні, довге волосся чи взагалі зовнішність. Це про внутрішній стан. Жіноча частина дозволяє собі бути вразливою та розслабленою поруч із чоловіком. Чоловіча змагається за увагу, контроль, визнання і так далі. І от часто жінки з такою більш розвиненою чоловічою частиною психіки жаліються на те, що їм трапляються слабкі чоловіки. І це нормально, бо все в природі прагне до балансу. Умовно слабкий чоловік в таких стосунках, він не просто слабкий, він ніби відображає витіснену частину психіки жінки. Що робити? Розвивати в собі ось цю жіночу частину. Зараз, можливо, вона асоціюється у вас лише із вразливістю та слабкістю. І от важливо побачити в ній не тільки це, але й силу, просто іншу. Коли це станеться, конкуренція зміниться на цікавість та інтерес. А це вже зовсім інша енергія. Як тільки з'явиться м'якість поруч із чоловіками, ваше життя буде притягуватися і зовсім інший тип чоловіків.